шостого листопада у Кривому Розі відкрилась щорічна виставка «Мистецтво традиції». Захід проходить традиційно до Дня працівників культури і народного мистецтва у стінах музею квартири художника Григорія Синиці. Музей продовжує його справу у підтримці та популяризації українського народного мистецтва. Разом зі своєю подругою завітала на виставку і Мілана. Дівчина наголошує, що такі заходи наразі дуже важливі, аби теперішня молодь соціалізувалась та змогла насолодитись культурою нашого міста.
Я вважаю.
Я вважаю, що дуже важливо проводити такі заходи, щоб люди мали соціалізацію і контакт з іншими людьми, тому що зараз у школі дистанційне навчання в дуже багатьох школах. Підлітки та молодь сидять вдома, тому зараз це дуже потрібно для спільної соціалізації.
Цьогорічна експозиція налічує понад п'ятдесят робіт від більш ніж двадцяти п'яти авторів з різних куточків України. До неї увійшли витвори мистецтва, що презентують різноманітні напрямки, такі як писанкарство, лінкарство, витинанка, робота з металом, деревом, соломкою. Також представлені ляльки-мотанки, вироби з дерева та металу, традиційні вишиванки та навіть авторські підсвічники, які можна використовувати в побуті.
Ми відкриваємо традиційну для нашого закладу виставку до Дня працівників культури та майстрів народного мистецтва «Мистецтво традиції». Це різні види народної творчості, від давніх до більш сучасних, але в них в усіх простежується оця традиційність від прадавнього до сьогодні, відшліфовані ті чи інші ідеї, прийоми, колорит.
Виставка триватиме до Нового року і буде відкрита для відвідувачів щодня, крім п'ятниці та суботи, з десятої до сімнадцятої години. Тож усі бажаючі можуть завітати на неї та поринути в атмосферу традиційного українського мистецтва і надихнутися багатством нашої культурної спадщини. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.